На кілька днів у курортному Святогірську висадився десант народних депутатів. Тут відбулося засідання Комітету Верховної Ради з питань фінансів та банківської діяльності. За словами народних обранців, попрацювали плідно.
Ми провели засідання, де прийняли цілий ряд важливих питань, спрямований на розвиток вітчизняного фінансового ринку. От наше завдання, як Комітету з питань фінансів і банків, робити так, щоб фінансовий ринок розвивався, щоб більше коштів було, щоб були дешевші кредити, щоб працювала економіка.
Також на порядку денному захист інтересів громади від діяльності фінансових аферистів, які прикриваються гаслами кредитних спілок.
Внесли, і найближчим часом це буде проголосовано Верховною Радою. По-перше, про те, щоб таких афер не було, щоб була кримінальна серйозна відповідальність за намагання ввести в оману саме цих горе-кредиторів, які намагаються привабливими гаслами заманити, пограбувати і вкрасти в людей гроші.
Ініціатива зібрати різнопартійних депутатів у Святогірську належить Олексію Азарову. За його словами, ця поїздка для багатьох стала справжнім відкриттям.
Главная цель была выездного заседания – это пригласить наших коллег, представителей пяти партий, и показать им, что слава Украины также делается здесь, делается в Донбассе, делается в Славянске, делается в Святогорске. И здесь люди работают для Украины и на Украину.